Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі з робочим візитом перебував депутат Комітету Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, а також представники Мінветеранів. Учасники цієї зустрічі сьогодні у нашій студії ОЛЕКСАНДР ГОЛОПОТЕЛЮК, голова ГО «Veterans HUB Одеса», і ОКСАНА АЛЄКСЄЄВА, представниця КУ "Одеський обласний центр допомоги ветеранам війни". Я дякую вам, що ви сьогодні з нами. Вітаю.
Вітаю.
Я одразу процитую міський муніципальний портал. Вони так написали. Голова підкомітету Анатолій Остапенко відзначив, що робота з підтримки ветеранів в Одесі знаходиться на досить високому рівні. Хто хоче взяти перше слово, аби прокоментувати таку компліментарну цитату з муніципального порталу?
Ну, мабуть, я прокоментую. Дійсно, надання допомоги установами, які займаються ветеранами, доволі на високому рівні. Що в нашій комунальній установі, що в Одеському міському закладі сервісний центр комунальна установа «Ветеран Хаб». Послуги намагаються надавати люди по системі рівний рівному, що в одній комунальній установі, що в другій комунальній установі. За минулий рік ми спільно виставили роботу так, що ну, принаймні намагалися і в більшості досягли позитивного результату, що не людина ходить за послугою, а послуга ходить за людиною. Ми, особисто наші фахівці, провели дуже велику кількість тренінгів для соціальних працівників по Одеській області, саме на тему спілкування з родинами ветеранів, з ветеранами. Також саме ми підключили фахівців міжнародної організації МОМ. Вони теж робили багато тренінгів по стресостійкості, тому що соціальні працівники, їх можна зрозуміти, вони працюють з родинами загиблих, вони працюють з пораненими ветеранами. Не завжди пільги та соціальні програми залежать від працівників, які оформлюють документи, але вони стають першим таким редутом, да, в який наші ветерани і родини скидають свої негативні емоції, свій біль.
Редутом, по суті.
Тому МОМ, ми їм дуже вдячні за те, що вони дуже багато тренінгів зробили на тему стресостійкості і також саме комунікації. Тому Так, я згодна, робота наших працівників із соціальних служб, вона на доволі високому рівні. Що відбувається далі, і є послуги, які потрібно чекати, ті ж саме постановку на облік щодо отримання пенсій, виплата одноразової грошової допомоги при загибелі, то тут можна чекати і півроку, і рік, і півтора. Тобто по Одещині ми можемо сказати, що ми налагодили роботу. Також саме в нас і громадський сектор паралельно надає і консультації соціального характеру, і в юридичного характеру. Тому, ну, на мій погляд, більш-менш по Одещині ми налагодили якусь роботу і продовжуємо її відтачувати.
Угу. Ми про проблеми обов'язково будемо говорити. Напевно, цьому буде присвячено більша частина <laughs> нашого ефіру, направду. Пане Олександре, виходить така історія. Приїжджають великі люди з Києва, які відповідають, власне, за ветеранську політику, зокрема і на Одещині. Вони, ну, знаєте, типу, к нам їде ревізор, така історія, так збоку здалося. Але при цьому залучають представників громадського сектору. І це тішить, і це важливо. Але ви на цьому круглому столі, як здалося мені, виправте, якщо я неправильно зрозуміла, трішки давали от прям, ну, знаєте, такі сутності не давали ці зустрічі. Ви прямо сказали про те, що все має йти не зверху вниз, а знизу вверх навпаки. Так, тобто робота має найбільше бути підтримувана саме в регіонах, так, і в містах, і в населених пунктах. Вас почули? Що вам відповіли на це?
Ну, дивіться, я би тут розділив би рівень, ну, коли ми говоримо про Одещину, то окремо місто Одеса, а окремо область. Тут різні рівні щодо, так скажемо, вирішення цих питань, проблемних питань. Щодо того, чи як має бути і ті процеси, вони мають бути однозначно за участю громадськості, тому що громадськість, вона завжди говорить прямо і акцентує увагу на тих проблемних питаннях, які є. Якщо ми візьмемо цю зустріч, яка була майже 3 години, то дуже часто посадовці відхилялися від основної теми цього круглого столу. А вона була інформаційна кампанія щодо вирішення питань з пенсіями, а всі, ну, посадовці по старинці звітували про свою роботу. І от це, як на мене, це одна з проблем, коли посадовці не можуть фокусуватися на питанні. Це одна з проблем, чому часто питання ветеранів не вирішується, тому що вони не бачать основного, вони не бачать суті.
Або не хочуть бачити.
Або не хочуть бачити. І тут Ми саме на цій зустрічі і говоримо про те, що сьогодні проблеми є. І одна з основних проблем – те, що недостатня комунікація. І тут я б хотів би більше зауважень зробити обласній владі, обласній державній адміністрації, яка сьогодні не бачить доцільності у співпраці з громадськими організаціями. У мене є листи відповіді на це, і мені дивно це чути.
На жаль.
А з іншого боку, про місто. Місто, як на мене, і для справедливості сказати, сьогодні підвищує рівень стандартів і надання допомоги ветеранам. І це видно по створенню сервісного центру для надання адміністративних послуг, які в тому числі, а також прийняття програми «Ветеран Одеси», яка на 3 роки, яка передбачає більше ніж 400 мільйонів гривень на 3 роки, щороку по 103, по 140 майже мільйонів.
На Косівській те ще, так, працює?
І там дуже важливі речі. Одні з них – це підтримка дітей загиблих героїв, і оплата їх навчання у закладах вищої освіти, це надання фінансової допомоги першокласникам, які йдуть в школу, теж це на додачу до державних грошей по протезуванню є гроші місцевого бюджету, там 40 мільйонів в рік на ортопедичні протези. Це вшанування пам'яті у загальному транспорті, ну, громадському транспорті о 9 годині у всіх трамваях, тролейбусах це йде. Тобто сьогодні я бачу позитивну динаміку в діях міської влади щодо, так скажемо, надання підтримці ветеранам і їх родинам.
Угу.
А про область сьогодні
А були представники військової адміністрації обласної на цій зустрічі?
так, були представники. Був пан Градулов, він і були керівники департаментів управлінь. Він пообіцяв нам зустріч, ми чекаємо на запрошення, ми маємо ряд конструктивних пропозицій. І я сподіваюся, що нас врешті-решт почують і будуть якось взаємодіяти. Тому що роботи насправді дуже багато, і чим далі від міста Одеси, тим проблеми у ветеранів більше. У них зменшується доступність до вирішення питань, у них менше доступність до юридичної допомоги, у них менше доступність до психологічної підтримки. І про інші програми, які є в місті, ну, теж в селах і селищах важко говорити. Тому сьогодні, як на мене, і про це, до речі, говорить Міністерство справ ветеранів, воно виділяє одним із своїх пріоритетних напрямків роботи це створення і розвиток ветеранських просторів. От якщо в кожній громаді області, їх сьогодні 91 громада в Одеській області, якщо в кожній громаді буде ветеранський простір, сучасний, престижний, коли з радістю і честю заходиш там, де є увага до тебе і повага до тебе, тоді це значно посприяє вирішенню ветеранських питань.
Такі простори мають відкриватися спільно з громадськими організаціями.
Так, це підвищить ефективність, тому що не завжди ветеран ну, довіряє установам, де виключно посадовці. Мають дійсно працювати принцип рівний рівному. І от громадські ветеранські організації, в яких безпосередньо працюють ветерани, які не мають якоїсь заангажованості, як на мене, ветерани туди йдуть більше, і родини туди йдуть більше. Тому однозначно поєднання зусиль органів державної влади, органів місцевого самоврядування, ветеранських, громадських організацій – це підвищить якість підтримки ветеранів.
Угу. Для глядачів скажемо точно, що пан Радулов – це заступник пана Кіпера, голови військової адміністрації. Я так розумію, саме він курирує або буде курирувати питання ветеранської політики. Будемо спостерігати, чи зрушиться з місця, чи будуть вирішуватися найосновніші питання.
Я би хотіла додати до пана Олександра, що незважаючи на те, що в нас обласна комунальна установа, вона від обласної нашої Одеської ради, але незважаючи на те, що ми обласна державна установа, ми також не маємо комунікації з деякими департаментами області, там, починаючи з охорони здоров'я.
Пані Оксано, так, будь ласка.
Тобто в нас навіть державна ланка, ми можемо спілкуватися, але комунікації на деяких питаннях навіть в нас немає. І щодо відкриття простірів разом з громадськістю, є ще один великий плюс. Те, що не може зробити держава в рамках обмеження свого бюджету, може додати і зробити громадська організація в рамках якихось грантових проєктів.
Звичайно.
Тобто активності можна зробити набагато більше, якщо це буде...
А крім того, громадськість і громадські організації що роблять? Вони знімають бюрократичну інерцію,
Так.
Так.
вони її прибирають просто як клас, і все набагато швидше відбувається.
Абсолютно.
Це ж стосується не тільки ветеранської політики. Пані Оксано, скільки зараз ветеранів в Одеській області? І наскільки складно отримати цей статус сьогодні мешканцям Одещини?
Ну, дивіться, це не залежить від того, це мешканець Одещини чи мешканець іншої області. Статус ветерана і учасника бойових дій залежить виключно від своєчасного подання відповідної документації від командування бригад. І з цим дійсно зараз є великі проблеми. І навіть на минулому тижні я стикнулася з дуже великою проблемою. Мій телефон знайшли через Київ. Зв'язалися тут в Одесі, не змогли вирішити питання самостійно. Нарешті знайшли телефон. І в нас дуже... Я за 10 років думала, що я бачила все, да, і я вмію справлятися з будь-якою ситуацією, я знаю алгоритм, все буде швидко і чітко. Але цей кейс, який потрапив, для мене був вперше. В нас був ветеран, якого було демобілізовано рік тому, я не буду називати, яка бригада. Він ВПО, він сирота, він з інтерната. То житло, яке в нього було, залишилося на окупованій території, воно зруйновано. Він інвалід другої групи, і демобілізація внаслідок цього пройшла. І ось він залишається на вулиці. З кимось він там знайомиться, з побратимом, десь йому знаходять побратими прихисток, і раптово він потрапляє до лікарні. Єдині документи, які в нього є, це військовий квиток і витяг з наказу, що він отримав це поранення. Все, решта. В нього немає навіть посвідчення учасника бойових дій, в нього немає посвідчення інваліда внаслідок війни. На жаль, він дуже запізно потрапляє в лікарню і вранці помирає. І в нас постає питання, а як його ховати? Це людина, яка гідна почестей героя. Він воював за нас, він поклав своє здоров'я за нас. І бюрократичне питання, де, як, чому? Я запитую побратимів, де його документи? Цілий рік він там від одної бригади намагався отримати документи, щоб почати робити собі посвідчення або учасника бойових дій, або вже інвалід внаслідок війни. Цілий рік
Нічого не ставало.
нічого не ставалося. Тільки після того, як в нас стало питання поховання, і, до речі, дуже велика подяка нашій Одеській міській раді, яка взяла на себе відповідальність і Поховала його за власні кошти. Подяка нашому обласному ТЦК, які допомогли і форму знайти, і флаг знайти. Про це дуже важко казати, але про це потрібно казати, що через затягування документації ми не можемо навіть людину провести в останній путь, так, як він це заслуговує, тому що, ну, немає в нього бумаги. Тому зараз по статистиці, яку надавали на круглому столі, в Одесі рахується 60,5 тисяч ветеранів.
Так, на 1 квітня 60 тисяч.
Да, на 1 квітня. 40, 41, якщо ну, майже 42 тисячі – це учасники бойових дій. З них там 6,5 тисяч – це інваліди війни, і 7 тисяч – це родини загиблих.
Угу.
Тому достатньо велика кількість людей. Скільки в нас ще не отримало, тому що я знаю, що з Одещини набагато більше людей зараз воює. І всі вони не мають досі документації, раз вони не висвітлилися в реєстрі.
Угу.
Хотів би тут додати, що за попередніми оцінками Міністерства у справах ветеранів, прогнозна цифра по кількості ветеранів, яка буде після перемоги України, це десь, ну, біля мільйона ветеранів. А що ми говоримо про в цілому людей, які дотичні до ветеранів або підпадають під дію закону про статус та гарантії, ну, то це буде біля 5 мільйонів людей. Родини, родини загиблих, зниклих безвісти. І це говорить про що? Це говорить про те, що нам вже сьогодні треба думати про те, як нам зустрічати ветеранів з поля бою, ну, готувати працівників підприємств, працівників влади, як спілкуватися з ветераном. Тут є особливості. А щодо отримання статусу, то цю проблему чітко знають і розуміють в Міністерстві оборони. І в особі заступниці міністра Наталії Калмикової ця проблема ну, вирішується. Є розуміння того, що в багатьох випадках або нерідко, це залежить від командування військової частини, що вони там якось недостатньо відповідально до цього відносяться, то це все розуміють.
Так.
І як один з варіантів вирішення – це електронний документообіг, електронний військовий квиток, електронне посвідчення учасника бойових дій, електронне посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни і Контрольний термін на отримання статусу, там 30 днів.
Щоб виключити людський фактор, так.
Тому це питання точно на контролі. Я сподіваюся, що Наталія Калмикова, як заступник міністра, дожме це питання, і цих випадків, коли людина не може отримати статус, буде значно менше.
А є якісь прогнозовані терміни, коли оця ця історія з диджиталізацією набуде чинності?
Ну, дивіться, всі заступники міністрів, які відповідають за діджиталізацію і в Міністерстві справ ветеранів, і в Міністерстві оборони, говорять, що це короткостроковий, це десь протягом місяця-двох. Це питання. Вже і тестова версія електронного посвідчення учасника бойових дій вже є, і я записався на її тестування, бета-версія в дії.
Угу.
І озвучу, що в найближчій перспективі вона вже буде в загальному доступі.
Ну, це про підтягування з реєстрів, а от щодо оформлення, це, напевно, буде вже другий крок.
Да.
Це складніше здійснити.
Це окремі процеси, але вони запаралельні.
Коли набув чинності закон про оновлення даних, багато військових почали теж оновлювати дані.
Так.
Потім Міноборони попросили їх це не робити, бо буде окремий додаток саме для військових.
Да. Да, армія плюс.
І поки його немає. І коли він буде, ми теж не розуміємо. Тому я питаю про дати, це важливо.
Чому немає?
Для військових, мені здається,
Є ж резерв плюс.
Ні, резерв це для
це для невійськових,
А, не військо, так.
військовозобов'язаних, а для військових буде армія плюс.
А, армія.
але її поки немає. Ну,
Її нема, але вона на фінальній стадії, я думаю, що це теж питання місяця-двох.
найголовніше, щоб це було зручно військовим, зокрема тим, які перебувають в зоні бойових дій, бо...
Там це точно буде зручно, тому що крім питань там, інформації про себе, там буде можливість подання електронних документів. От рапорт подати на командування зразу, бо там теж є нюанси у
Угу.
Так.
спілкуванні військовослужбовця з командуванням. Щоб це уникнути, це буде максимально електронно, і це от зменшить оце вплив людського фактору, негативний вплив людського фактору на взаємовідносини і документи.
Угу. Тому що саме рапорти, дуже багато історій, коли не можуть військові подати, а вірніше не так, вони подають рапорти, а рапорти десь губляться, не підписуються доволі довгий термін часу. А так це буде в електронному варіанті, і тут визначений термін, і тут вже неможливо буде загубити.
Угу. Угу. Це важливо. А щодо пенсії, все ж таки тема округлого стола була пролонгована, так? Дивіться, процитую слова користувачки з Фейсбуку, яка написала допис на сторінці Veterans Hub, і от що вона написала. Дуже великий комент, але я вибрала таке, що держава мала перерахувати пенсії родинам загиблих з 2019 року, та цього не зробила.
Угу.
І змусила усіх шукати адвокатів, платити їм за роботу та звертатися до суду. Давайте от з цієї точки стартуємо. І яка ситуація наразі власне, з пенсіями?
Ну, вона не змінилася.
На жаль.
На жаль, да, вона, на жаль, не змінилася. І якщо ми подивимось статистику, яку надавала Одеська державна адміністрація, пільгова категорія там 6 тисяч інвалідів внаслідок війни, 7 тисяч родин загиблих, а отримують пенсію 1700 чоловік. Тобто, ну, це навіть ну, чуть-чуть більше, ніж 10% від загального об'явленої кількості.
Угу. На якій ланці відбувається, давайте назвемо це блокуванням оформлення пенсії?
Це не блокування, це тотальна бюрократія. Ми от спілкувалися з Олександром, людина отримала поранення, ну, пролікувалася, там залишилось в неї трішечки, буду казати своїми словами, трішечки кішок, і її відправляють їхати в Татарбунари на маршруті 4 години, щоб вона отримала якусь довідку з міста прописки.
Угу.
Він каже, є Дія, ось ні, нам не підходить, їдь, бери.
Угу.
Далі там, в нас воюючі бригади, да, отримати довідку про поранення, це також займає певний час. От він як цуцик, вибачте, бігає півроку за бригадою, щоб взяти цю справку, приходить до пенсійного, а йому кажуть, ой, вибач, там в нас вчора пройшли зміни, і тому в цій довідці зараз запята повинна бути тут, а печатка тут, а не ось тут. Іди бери заново. Ну це що? Ну це знущання над людиною. І от вони можуть бігати за цими справка на справку, пересправку, півроку, рок. Тому в нас і така маленька кількість людей. Я думаю, що
Угу.
електронне вирішення питання також саме прискорить. Я розумію, що на пенсійний фонд з 22-го року, крім тих пенсій, які вони видавали, було навантаження ще й родини військових, але ну, за 2 роки можна ж було якось.
Можна було б. І ви знаєте, дуже символічно. Вчора, ми ж медійники як глас народу, так, працюємо.
Так, так.
От буквально вчора я вже знала, що у нас з вами сьогодні буде ефір. Але я не попередила людину, з якою спілкувалася про це. І людина мені просто отак жаліючись каже, у мене знайомий оформлює військову пенсію, його було списано, він військовий. З нього вимагають від 4 до 6 тисяч доларів йому озвучили.
Це теж може бути.
От дивіться, тобто, окрім бюрократії, є ще й корупційна складова, і це дуже складна проблема.
Так.
Яка сьогодні є візія, як це вирішувати, окрім, ну, власне, електронного обігу?
А я думаю, що крім електронного тут і візії немає.
Ну, інших інструментів ефективних от я особисто не бачу. Тому що чим більше буде таких бюрократичних бумажних забобонів, і коли питання буде залежати від людини, то тоді це все умови для корупції. Коли це буде електронно, не персоніфіковано, тоді все це буде швидко, чітко, і на кожному етапі питання буде зона відповідальності. І, ну, буде видно, хто де не допрацював. Тому в моєму розумінні тільки електронний обіг, ну, електронний документообіг вирішить це питання.
Так. Тобто вони можуть отримати грант на відкриття власної справи і зробити це через Дію швидко і ефективно, а пенсію вони не можуть оформити. Ну, це якийсь сюр.
Можуть. І будемо сподіватися, що це так і станеться. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Направду проблем багато, але от мене тішать ваші слова, що на Одещині все ж таки процеси ну так покращуються, скажімо так.
Може, ми живемо в нашій бульбашці, але нам так здається, що ми разом працюємо.
В Одесі так, на Одещині є громади, які відповідально вже сьогодні задумуються і роблять конкретні кроки, щоб створити умови для прийняття ветеранів, для їх соціалізації, реабілітації, підтримки. Є громади, які в цьому відверто відстають. Тому співпраця спільна, тому що війна обпалила всіх. І ми просто повинні згуртуватися і підтримувати ветеранів, зустріти їх з увагою і повагою.
І я попрошу вас тримати у курсі, як комунікація з ОВА відбувається, це теж важливо. Ще раз дякую. Закликаю військових, хто ще не отримав статус ветерана, ті, хто отримав, напевно, вже у вас, <laughs> звертатися до КУ, звертатися до ГО Veterans Hub, бо там нададуть вам і юридичну консультацію, і супровід, і допоможуть всім, чим можуть. Олександр Голопотелюк і Оксана Алєксєєва були гостями цієї студії. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.